Дорогі друзі, всім привіт! Мої вітаннячка вам із Черкас. Сьогодні у нас трошки такий напружений день. Сьогодні Дмитрик іде в нас до школи, в нього починаються підготовчі курси. На слідуючий рік він піде до школи і зараз будуть підготовчі курси. От, а потім ми з вами поїдемо на нашу стройку. <laughs> На кінець то вона трошки зрушила з місця. Я покажу вам, що там у нас відбувається. І, може так, в кожному відео потрошку буду вам показувати з місця нашої стройки, що там відбувається. Поїхали!
Задружился. Молодец, Димон, правильный выбор.
Очень.
І так, друзі, їдемо на квартиру. Ну, коротенько розповім, хто не знає, підписникам, що у нас вже 4 роки тягнеться ремонт в квартирі в новобудові. От, ну, всім, мабуть, ясно, по яким причинам. І зараз ми знайшли майстра, який нам зробить меблі на балконі, там зробить підлогу, і потім будемо дивитися далі, що будемо далі робити. Так, приступаємо до балкону. Зробили там эти такі, зараз прийде мастер, буде виставляти нам оці шкафчики. Ось тут, <clears throat> тут ще один. Ось такий. Будемо ставити. Сьогодні ми на квартирі своїй, на новостройці. Хоча вже це така новостройка, вже 3 чи 4 роки вже ми все строїмо, строїмо, ніяк не достроїмо.
Подожди, сейчас тебе рекламу.
Не знаю. Юра, може, не хоче. Це я так зроблю для себе. Так, ось такий у нас шкафчик. Ну, це ще не шкафчик, тут буде такий. А зараз давайте поїдемо, виберемо ручки для дверцят. Ми приїхали в Яр. Знаємо, сьогодні дивимось ручки.
Какую покажите?
Какую посмотреть? Ну, для начала, ну, вот эти вот, вот я вот самые крайние, что вот эту. Вот эту. Тут у Ярі, конечно, ручки, гачки, полицетримач. Ух ты, полицетримач. А. Скільки всяких ручок. И ручка, и крючок, да?
<laughs> Все время вот только что-то раз и повесил на крючок.
Да. Ну, для этого есть такие вот ручечки. Вот ты ее так вешаешь, и на ней есть и крючок, и этот. Вот такие. Ручки. Две ручечки такие. На-на-на-на, переливаются.
Угу, дякую, дякую, до побачення. Так, ось взяли ми накладну таку, зараз підемо оплатимо. Ой, тут такі кухні, все таке сучасне, клас. Такі, ну ні, це не кухні, це. Ой, ой, Дімка, возьми. Шкафчики отакі. Системи класні. Такі в этот теж такі. Це воно дороговато. Ага. Пішла. А, це італіянське. Ти будеш там спати? Ой, таке дзеркало тут можна. Ось такі кухні. Платили тут в касі. Тут ще екрани є, ось бачиш. Бачите, як очікування. Тепер чекаємо. Тут видача товару. Тут можна ось замотати свій товар, якщо щось дрібне. Ось наші ручечки, да, дивлюсь. Угу. Каждого два болтика. Ну, тяжелые, да? Ну, они пластиковые, железные, что ли? Нет? Так, все. Ми зробили все, пішли. Вже ось такий шкаф на балконі зроблений. Ой, тут, звісно, буде. Ой, о, ручка. Ручки, ручки. Сьогодні мастер зробить ручки вже сюди приділає. Ось такі, що ми купляли на этом. Ось відкриті такі. Не хочу я отак. Він зробить якось отак, щоб вище. Вище. Отут. Отут десь буде. Тут десь буде, бо це балкон буде робитися. Ну, коротше, десь отак буде робити тут. Тут. Соответственно, тут, тут, наверху. От, це буде такий у нас шкаф на балконі вийшов. Це ж, о, ну да, це він так зробив. Трошки, звісно, неровний балкон. Юра, наш мастер, переживає, що там щель, та Бог з нею. Сто щелі. Ось він такий глибоченький, так що там багато чого покладемо. Пол зробив, і тут ми вирішили, бачите, у нас строители, будівельники дома, ставили ось таку ету, ну, дуже глибокий І ми вирішили, там хотіли колеса спочатку оставити для машини, така ніша, бачите, он, это, наскільки там стоїть нижче. О, думали колеса там давить ящик, щоб это, а потім та, оцей ящик зробили, він там внизу теж. У нього таке місце внизу аж. Так. І тут ще тут зробимо такий же ящик, якби продовження кухні. Ну, такий ящик, як кухонний буде. Вон, бо тут же ж наверху буде вірьовки для белья. Вірьовки. Спочатку думала тут такий зробити диванчик. Сидіть з подушками, пити каву. Ну, що ти тут будеш пити? Окрім неба нічого не видно. Тут же не эти смотровые, эти, как сейчас нові дома делают, балкони такі, стекло. Тут якби було таке стекляне, то можна було б тут зробити диванчик і сидіти, пити каву, дивитися. А так у нас виходить тільки на небо дивитися. Поэтому зробимо тут, ніхто тут сидіти не буде на цьому диванчику, а буде тут стол, якісь кухонні приладдя, бо кухня ж тут ось мала. Так. На балконі у нас тепер такий шкафчик є. Ось гляньте. Ось сюди можна покласти всяке. О, наверху ось такий два этих. Тут полочки. Так. Що воно гуде? Тут тоже внизу. Тут ось таке, тут. Надо сюда еще эти резиночки приклеить. І ось такий шкаф. Ну, клас. А з цієї сторони зробимо теж. Тут буде стол такий. Тут полочки, ну, а наверху для белья. З потолком нічого робити не буду. Ось. І все.